У мене було
Нема щось ми.
Так. Зараз, хвилинку.
М?
Мгм. Так, доброго ранку всім діткам, да? Доброго ранку, друзі хороші, доброго ранку, друзі всі наші. В ясний цей день і погожий шлемо вам вітання свої. Дітки, будь ласка, оберіть свій сьогодні ранковий настрій. Який у вас сьогодні настрій?
Я думаю,
Радостный.
Так, Дім, в тебе який?
Який один номер?
Радісний, перший номер, да, в тебе цей що?
Я також перший обираю.
А в мене трішки такий засмучений, світла нема, дощ іде, інтернету нема, ніякої радості в житті, діти. Ну, але сподіваюся, що пізніше стане радісним. Так, добре. Послухайте, будь ласка, загадку. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це?
Книжка.
Так, уже, мабуть, прям підказка на малюночку.
Ліза.
Це книжка. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про казку. Що ж таке казка, як ви гадаєте?
Это такое.
Казка – це справжні події в ній відбуваються чи ні?
Ні.
Ні. Казка, да, це вигаданий твір, да? А чому там не справжні події, Ліза? Поясни. Тому що насправді, мабуть, звірята, да, не вміють розмовляти, а в казках ми дуже багато бачимо, що звірята розмовляють, сперечаються між собою, дружать між собою. Хіба може бути таке? Ну, дружити вони, може, і можуть між собою, да, звірі, а от розмовляти вони вміють чи ні?
Ні.
Діма, а ти як гадаєш, що таке казка?
А, кашка?
Так. Ми з вами можемо складати казки, як ви гадаєте?
Можемо.
Можемо, так. Ми можемо вигадати якусь історію, і це буде наша казка. От,
Цікава розповідь, у якій щось розповідається, да, таке незвичне.
так. Відкриваємо двері в казку. Казка вже давно чекає нас. Казка – це велике диво, в ній подвиги, пригоди є. Вона кінчається щасливо. В ній місце кожному своє. Казка вчить творить добро.
Казка вчить, як в світі жити. Отже, дітки, пропоную вам сьогодні пограти в гру, яка називається «Загадку відгадай, казку упізнай». Слухайте загадку. Біля лісу на узліссі троє їх живе в хатинці. Три стільці є і три чашки, є три ліжечка й подушки.
Б10.
Вгадайте без підказки, хто герої цієї казки. Що це за казка?
Б. Ой, Б.
Мышка и петух.
Три,
Ліза, три стільці є і три чашки. В якій казці зустрічалося, що
три тарілочки там було, три ліжечки.
дівчинка лягла по черзі на ліжка лягала, а потім зламала і стільчик, і ліжко.
Мышка, мышки и петух.
А ну подивися уважно, що це за казка?
Є бачите?
Ранок, Маша.
Добрий ранок, Маша.
Діма, що це за казка?
Три ведмедя.
Три ведмеді.
Так, це казка «Три ведмеді». Пам'ятаєте цю казку, як дівчинка Маша без дозволу, да, пішла до лісу, да, і потрапила в чужий будиночок, да?
Мгм.
І що було далі там, хто знає цю казочку?
Я нет.
Я ні.
Угу, зрозуміли. Так, будемо, діти, починати казки читати, да, як в ясельній групі?
Так, мабуть, так. Зараз подивимося, які ви знаєте, які ні, да, Оля Анатоліївна?
А що? Так, добре. Далі слухайте казку. Я бичок, берем лячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Що це за казка? Так, діти. Що це за казка?
Солом'яний бичок.
Солом'яний бичок.
Бачили, читали цю казочку вам? Чи хоча б мультик?
Я сама читала.
О, супер, Ліза.
Молодець. Так, Діма, ти знаєш казку про солом'яного бичка?
А, ні.
Ні.
Машенька, а ти? Ні?
Ні.
Так, далі слухайте. Бабуся старенька за лісом жила, онука до неї гостинці несла. Та стрінувся в лісі їй сірий хижак. Ця дівчинка зветься, пригадуєш, як? В якій казці онучка несла бабусі пиріжки і зустрілася з хижаком?
Это как его там? Я не помню. Это сказка. Я помню, я слухала.
Як називається?
Шапочка, точно.
Так, Червона шапочка. Маш, ти знаєш цю казочку?
Я да.
Так, про Червону шапочку, да? Так, добре. Наступну слухайте казочку. Вигнав дід козу із хати, та пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув.
Що це за коза? Ой, за казка. <laughs> Пам'ятаєте, коли в цій казці головну героїню дідусь питав, що ти їла, що ти пила? А вона каже, нічого я не їла, не пила, тільки бігла через гребельку і вхопила водиці крапельку.
Я не знаю.
Це казка, Коза,
Я не знаю. Коза дереза.
Коза дереза, правильно. Це казка «Коза дереза». Так, наступну казочку слухайте. Загадку. На голову глечик лисиця наділа, мерщій до річки поспішила. Скоріше глечика сварити, у річці жартуна втопити. І не подумала лисиця, що і сама може втопитися. Про кого в цій казці йдеться, дітки? Про лисичку та...
Та и журавля. Я тоже читала.
Пам'ятаєте?
Я тоже.
Так, Лізонька, а про що в цій казці розповідається?
Журавель сделал себе глечик и позвал лисичку в гости.
Приготував їсти, да?
А він сделал для себя глечик. А у лисички була голова більше.
Застряг носик в глечику, да? А тому що лисичка була хитра, коли спочатку вона запросила журавля до себе в гості, наготувала смаколиків і дала йому тарілочку, а дивіться, в якого у журавля який дзьоб довгий. І він не міг їсти з тарілочки всю їжу. І потім він подумав, ах, ти така хитра, і я теж приготую смаколики, але він поклав їх у глечик, да, де лисичкина обличчя, мордочка лисички на носик, застряг. Ось не можна бути хитрими, да? Треба бути обов'язково добрими. Якщо ти запросив у гості, то треба, щоб гості раділи від того, що прийшли до тебе на гостини. Так, наступну казку слухайте. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав. Ліза, почекай. Бо жодних з них не помагав. Лізонька, ну почекай, давай послухаємо Машу і Діму. Як ви гадаєте, як ця казка називається і про кого вона? Маш, Дім, пам'ятаєте казку, в якій головний герой знайшов колосок, коли підмітав двір?
Ні, не знаю.
Машенька, а ти?
Що це за казка?
Це два мішочка і один петух.
Про півника і двох мишенят, да? Тім, ти не читав цю казочку?
Не читав.
Казка називається «Колосок». Да, Машенька?
Я песню только слушала.
Да, про цю? Так, добре. Так, дітки. І майже остання казочка. Дуже модний звір. Чоботи собі надів, сильний, спритний, ти повір, людожера швидко з'їв. Це, мабуть, більше мультик, може, ви дивилися. Але це казка.
Это кот в сапогах?
Так, це кіт у чоботях.
Это кот в сапогах.
Так, правильно. Машенька, ти дивилася мультик про кота в чоботях?
Да.
Так, добре. Діма, а ти бачив мультик про кота в чоботях? Як кіт обхитрив кого?
Ні.
Людожера, да?
Еще люди.
Такий був розумний котик. Так, ось, так це, дітки, ще дуже багато на світі є різних казок, різних країн. А зараз я
Есть
Кажи, Машенька, Лізенька.
еще есть колобок.
Так, ще є казка. А ну, давайте згадуйте, які ще казки є, ви знаєте.
Сказка.
Казка «Колобок», ще.
А,
Котик і півник. Пам'ятаєте казку, коли півник був неслухняний і ходив до лісу, да? І потім його там лисичка хотіла піймати, да? А котик його визволяв. Котик і півник казка. Ще які казки ви знаєте? Вовк та семеро
а,
Семеро.
козенят, да?
А, точно.
А потім ще казка є про трьох героїв, які собі будиночки будували з різного матеріалу, да?
Три поросятка.
Три порося. Ще які ви казки знаєте? Рука. Ми ось з вами в нас була математика. Ліза. Казка «Рукавичка», да?
а, да, не помню.
Так. Потім є «Теремок» казка, да? Знаєте таку казочку? Добре, давайте з вами зараз трішки порухаємося. Ставайте біля своїх стільчиків і звірята разом з звірятами. Трішки порухаємося. Бачите? Стрибаємо, Лізунька, да? Ого!
Вони всі веселі. Зверніть увагу на вовчика, як він посміхається. Всі свої 32 зуби виставив, да, діти? Так. Добре, дітки. А зараз я пропоную вам пограти у вікторину, яка називається «В якій казці?». Слухайте, будь ласка. В якій казці карета перетворилася на гарбуз? У казці «Русалочка», у казці «Попелюшка», у казці «Дюймовочка».
М?
Пам'ятаєте? Після півночі карета перетворилася у гарбуз.
Мабуть, Попелюшка, да?
Так, у казці «Попелюшка». Золушка. Може, дивилися цю казку або мультик?
Ой, я подумала, що це Золушка.
Мультик.
Так, але українською мовою буде назва «Попелюшка». Так, далі слухайте. Яке яєчко знесла курочка діду і бабі? Золоте, червоне чи срібне?
Золоте.
Так, а як називається казка?
Бабуся, дідусь і курочка.
Називається «Курочка Ряба», да, казка? Так, далі слухайте. Хто загубив кришталевий черевичок на балу? Червона шапочка, Білосніжка чи Попелюшка?
Білосніжка.
Ану, думайте. Ану, думайте. Хто загубив? Попелюшка, Золушка. Пам'ятаєте, коли вона тікала від принца, да?
Попелюшка.
І на сходах вона загубила свій кришталевий чобіток чи черевичок. Так, далі. У казці «Ріпка» останньою на допомогу прийшла хто? Кішка, мишка чи собачка?
Які питання? Останній хто був?
Мишка.
Мишка,
Мишка.
Мишка.
Правильно, Діма, останньою прийшла на допомогу мишка. Так, далі слухайте. Мишенят у казці «Колосок», ту, що ми тільки що згадували з вами, звали як? Круть і Верть, Чіп і Дейл, Тяп і Ляп.
Тяп-ляп.
Чіп і Дейл.
Ні, а ну згадуйте, як було?
Маша, як?
Круть і верть.
Так, Круть і Верть було. А чому їх так називали? Ану, згадуйте.
Тому що вони нічого не хотіли робити.
А що робили, Ліза?
Гуляли.
Тільки танцювали, да? Бігали, стрибали, тому їх називали Круть і Верть. Так, далі. Ми цю казку з вами згадували тільки що. Відома казка має назву «Кіт у капелюшку».
Кот в сапогах.
Так, «Кіт у чоботях», да? Так, добре, дітки. У відомій казці коза принесла козенятам фанту, сметану чи молоко?
Молоко.
Так, Як ця казка називається?
Молоко.
Козенята.
Вовк та,
Вовк та семеро козенят.
Та семеро козенят.
Козенят.
Так. Наступне у нас питання. Хто з'їв колобка? Коза Дереза, лисичка чи ведмідь?
Ведмідь.
Лисичка.
Ведмідь.
Ліза, хто з'їв колобка?
Лисичка.
Правильно, Машенька, лисичка. Як вона казала, сядь мені на носик, бо я не чую, да, заспівай пісеньку. І тільки почав колобок співати, вона його що? Га?
З'їла.
З'їла. Так, дітки, отже, ми сьогодні з вами скільки казочок згадали? Ану, згадайте, які ми казки сьогодні з вами згадували? Давайте по черзі. Ліза, починай ти.
Кот в сапогах.
«Кіт у чоботях». Діма, яку ти казку сьогодні ми згадували? Помниш, запам'ятав? Про кого?
Що? Про кота.
Так, про котика. Котик і півник, да? Згадували, так. Машенька, ти яку казку запам'ятала?
Про колобка.
Колобок, так. Ліза, давай тепер наступне. Ти ще яку?
Про півника і про мишек.
Казка, а як вона називається? «Колосок», да? Ще які ви казки запам'ятали? Які сьогодні ми згадували?
Гуси-лебеді.
Козенят і вовк.
Так, є казка «Гуси-лебеді», є казка «Івасик-Телесик», да?
О, я її читала.
«Солом'яний бичок». Отже, діти, не можемо у світі без казки ми жити, бо казка нас мудрості вчить. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала. От сьогодні ми з вами згадували казки. А давайте, наприклад, на наступне заняття скажіть мені, будь ласка, яку б ви хотіли казку послухати? Про кого?
Я б хотіла послухати про мишек і кот в сапогах.
Так.
А я кот в сапогах.
Кіт в чоботях. Так.
Кіт у чоботях. Так, Машенька, а ти?
Маша, а ти?
И всё.
Машенька.
Про півня з мишками і кіт в сапогах.
Так, добре. Дійсно, казка «Кіт у чоботях» дуже вже, да, для доросліших діток, тому що колобок – це для маленьких діток, да, і ми вже все знаємо про неї. Да, Лізонька?
А я хочу сказать, что я умею у стенки делать стойку на голове.
Не почула. Що на голові, Ліз?
Стойка на голове.
А, ну, добре, покажеш нам. Дітки, а ви можете після заняття попросити батьків, щоб включили вам мультик про кота в чоботях. Це дуже гарний і цікавий мультик, який був розумний котик і хитрий, як він переміг цього людожера, да?
Я вже й не пам'ятаю.
В кінці цієї казки, коли він врятував принца.
Пам'ятаю, що він був котик в чоботях.
Все, отже, на сьогодні, дітки, все. Дякуємо вам. До побачення.
Пока.
До побачення, дітки.
Побачення.
Пока-пока.
Точно, снег мокрый, мама точно.
Пока.